Детективи БЕБ викрили групу осіб, які незаконно ввозили в Україну комп'ютерну та побутову техніку із приховуванням від митного контролю. За даними слідства, жителі Володимирського району купували товар у Польщі і ввозили в Україну без документів про його походження, декларування та здійснення потрібних платежів.
Далі техніку продавали по всій Україні. Для цього організатори злочинної схеми створили аналог відомого інтернет-магазину. Замовлення покупцям відправляли поштою. Аби приховати велику кількість відправлень, організатори залучали інших людей, яким платили грошову винагороду. Детективи провели обшук у будинках, де проживають фігуранти, в складських приміщеннях, де зберігали товар, та в автомобілях, якими транспортували контрабанду. В результаті було вилучено ноутбуки, планшети, мікрохвильові печі, обігрівачі, сушарки, автомобільні шини та інше. За попередньою оцінкою, загальна вартість вилучених товарно-матеріальних цінностей становить близько 11 мільйонів гривень.